Далі говоритимемо про закон про мобілізацію. Його можуть ухвалити до кінця березня. До документу внесено понад чотири тисячі поправок. І з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Отже, закон про мобілізацію, чотири тисячі правок, понад цю кількість поданих. Коли очікувати голосування, які прогнози щодо розгляду у Верховній Раді?
Це, звичайно, питання до Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, але для нашого Комітету соціальної політики дуже важливо, щоб цей законопроект а, потрапили ті норми, які ми відстоїмо. Це відстрочку мусять мати особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи та особи, які їх доглядають. Дуже важливо для нашого комітету, щоб було збережено право на відстрочку викладачів вищих навчальних закладів без вченого ступеня і вченого звання. Це теж важливо. І, звичайно, аспіранти, незалежно від форми навчання. Також працівники культури національних закладів. Це теж важливо, щоб в цей непростий період було збережено право на відстрочку працівників культури. Також питання щодо демобілізації строковиків було виведено в окремий закон, і ми зараз очікуємо указу президента. Це важливо, що вже зроблено, але громадяни України, які проходять мобілізацію, мають чітко знати, на який період держава їх мобілізує. Сьогодні йде дискусія тридцять шість - двадцять чотири місяці, скільки з них на нулі, тобто в зоні бойових дій, і е, ротація. Це е, частина тих норм, на яких будуть настоювати представники Комітету соціальної політики і захисту прав ветеранів. По термінах, я думаю, що це може бути кінець цього тижня, коли в сесійну залу потрапить цей законопроект, і далі ми будемо продовжувати дискусії. Дуже важливо, щоб до кінця вже цього місяця Верховна Рада ухвалила це, ці зміни до процесу мобілізації і обліку військового. Про це говорять військовослужбовці, вони вже не можуть терпіти, бо вони насправді, багато з них сьогодні в зоні бойових дій. Я, до речі, щойно спілкувався з рідним братом, він теж чекає від Верховної Ради, як і всі інші його побратими і посестри, коли ж нарешті вони будуть демобілізовані або хоча б проведена ротація. Я думаю, що для Верховної Ради це виклик.
Пане Михайле, я розумію, що це не ваш комітет, але я хочу запитати вас як у народного обранця. Ось ви погоджуєтеся з міністром юстиції, який говорить про те, що треба відправляти воювати корупціонерів. І, зокрема, треба прибрати норму, яка забороняє людям, які мають судимість, бути мобілізованими.
Ви би голосували за таку ініціативу?
Ну, по-перше, особи, які не засуджені до реальних мір покарання, тобто з відстрочкою покарання і не були у в'язниці, ця норма справді може бути переглянута і потрібно дати за бажанням їм шанс спокутувати свою вину і йти воювати. Стосовно осіб щодо корупції, ну то це така, мені здається, популістична норма, тому що за корупційні злочини передбачена кримінальна відповідальність на тривалі терміни. Як бути після того, тоді треба переглядати. Але ще раз підкреслюю, така норма може бути е, дискутована, і якщо тих осіб, щодо тих осіб, які скоїли не тяжкі, ненавмисні злочини і не були в в'язниці, я б таку норму підтримав.
Наостанок, щодо субсидій, хочемо вас запитати, тому що, ну, власне, що з ними буде? Тому що мораторій на підвищення тарифів на всі інші компослуги, він продовжує діяти і діятиме до кінця опалювального сезону. Коротко, буквально хвилинка.
Ну, насправді важливо, що сьогодні Пенсійний фонд України, це вони вже сьогодні відповідають за оформлення субсидій. Більшість з них проходить автоматично, тобто людині не потрібно звертатися. Якщо в разі незгоди або зміни е, сімейного майнового стану, то тоді громадяни можуть звертатися до пенсійних фондів, до території, де вони проживають, і вони будуть оформляти субсидії. Верховна Рада додатково виділила ще кошти на субсидію. Я думаю, що проблем з цим не буде. В зв'язку з тим, що є накладено мораторій на підвищення цін, всі громадяни, в яких сукупний дохід не дозволяє самим сплачувати за комірне, вони можуть звертатись і в повному обсязі їм буде надаватися субсидія. Поки що проблем з цим не виникає. Це торкається більше двох мільйонів домогосподарств. Якщо в когось виникають окремі питання, ще раз підкреслюю, Пенсійний фонд професійно і вчасно дасть відповідь і в разі необхідності і законної підстави призначить тим особам, які на сьогодні ще не користуються пільгою на субсидії.
Дякуємо за відповіді, пане Михайло. Вдалого дня. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами наживо.